Як розмазати Шарія, Арестовича, Стерненка та інших пропагандистів, а також Скабєєву, Соловйова, її чоловіка в цілому. Як саме це зробити? По-перше, ну і Жданова, там, Фейгіна, Офіс президента Зеленського розмазати по стінці та помножити на нуль цих дешевок, знищити та переграти. Ну, по-перше, всі вони кажуть про нібито у лапках, е, про катування, зґвалтування і так далі. Що російська, що українська сторона, що Шарій, що е, і Офіс президента. Це все брехня, це по-перше. Е, Пер, одна сторона каже, що і були катування, інша сторона каже, що були катування. Третя сторона каже, що не було жодних катувань. От. Брехня і те, і інше. Катувань не встановлено, як і гвалтувань. От. Також не встановлено, чи вони були, чи мали місце катування та зґвалтування взагалі. В цілому та знущання. От. Якось так. Хтось почне кричати: як я смію? Смію знищувати українську, російську ворожу пропаганду. Це все пропаганда, як і у Шарія, який каже, що це, цього не було. По-перше, я хочу сказати щодо катувань, зґвалтувань і так далі. В Бучах, в Ізюмі, Гостомелі та інших окупованих містах та селах. Чи вони були? На сьогоднішній день, як знищити цей міф? На сьогоднішній день не встановлено фактів щодо зґвалтувань та катувань в цілому. Точка. Третє та друге повідомлення такі в ЗМІ від різних блогерів, що були катування, зґвалтування, та від Офісу президента України Шарія. Це порушення таємниці слідства. За це ви сядете усі, хто публічно про це каже. Про нібито у лапках зґвалтування та катування. Так, ви всі сядете за це, за це твердження, за розголошення таємниці слідства. От.
А також за те, що ви кажете, що зґвалтувань і катувань не було. От. На сьогоднішній день не встановлено слідством, чи були або не були катування. Триває слідство. Жодних рішень суду та вироків щодо цього нема поки що. От, коли будуть рішення трибуналів, міжнародного слідства, тоді можна буде говорити і казати, якщо це дозволить суд. Є таке поняття, як таємниця слідства, і за його розголошення в цілому, навіть від слова катування чи зґвалтування можна отримати по шиї. От і все. Якось так. Тому це встановить слідство. Українське та міжнародне. Але я так думаю, що міжнародне слідство і міжнародні слідчі не мають жодних повноважень щодо проведення незалежних експертиз на території України. Тому що національним законодавством це заборонено в цілому. Це може встановити лише український суд, от, та українські експерти. От і все. Можна призначити незалежну експертизу, хто бажає, і встановити факти. От. Казати про зґвалтування та катування можна лише після висновків суду, а не до цього, тому що за розголошення таємниці слідства настає кримінальна відповідальність згідно Кримінального кодексу У Р С Р в редакції тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це стосується Офісу президента, усіх блогерів, хто казав про зґвалтування чи відсутність такого зґвалтування на сьогодні, чи катувань. Слідство поки що нічого не встановило. Це таємниця слідства. За розголошення таємниці слідства настає кримінальна відповідальність. В цілому, це підсказка для слідчих, як посадити тих журналістів і президента України за розголошення таємниці слідства та притягти до кримінальної відповідальності іноземних діячів, які розголошують таємницю українського слідства в цілому, і виписати ордер на міжнародний арешт. Якось так.
Сила права переможе. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. Слава Україні! Знищимо українську та російську пропаганду. Помножимо на нуль дешевку Шарія, Арестовича, Фейгіна та інших українських пропагандистів. Гончаренка, Стерненко, Скабєєву, Соловйова, Соловйова. Якось так. Слава Бандері, слава Україні! Героям слава! Слава українській державі, не республіці. От, якось так.